Йшла я собі в мохнатых папучах по Мукачівському парку і ту увиділа ружовый фургончик, а в ньому дівча з фіолетовым волоссям, яка ми уповіла, же ту у парку Кузьменко появилася новинка — гаряча піца прямо з печі. Ну, мы мусиме то з вами попробовати, того я приперлася ради такого із самого Ужгорода. Шиковно залізла в очередь, пак на ґрадичку стала і позирала, а там всякі шелиякі неаполітанські піцкы. Я позяк почухала, перстом вказала на марґіту і ковбасну, фатьовку лопату достала і піцу фітнула в бловдер. Сяка піца авторської рецептуры пече ся лим 2 минуты, што тобі не гіє чекати довго. І ты знаєш, же прямо перед тобою пече ся всьо свіженько. А доти можеш взяти дашто тепле й вупити, бо доста постудно зимов у шльопках ходити. Я ся выбрала чай і пиємо чай. Маракуя, пряной манго і лате сінабон. Не встигли заколотити ся напої, як наша піца готова. Піцу такой вам туй розрізавуть, у коробчі складавуть і йдеме куштувати. Она так пахне, же мой голодный шлунок перекручує ся. Я свою придяку на лавочку гігнула, фалаток одломила і як вкусила. Попозирайте ся, як тягне ся сир, чисто як автобус до Сваляви. Такої смачної піци в Мукачево ще не пробовала. Тісто хрумкоє, а начинка тає в роті од сочности. Круто, што сьогодні сяк посидіти в парку з цімборков, коли гуляєте ся. А от файно наїсти ся в машині, бо такой туй коло фургончика є парковка. Це весь так. Мотор сперли, вийшли, взяли свіженької, гаряченької. І вже через пару минут їш собі смачнезну піцу і запиваєш гарячим глінтвейном такой у машині. Мукачівці, вы мусите попробовати гарячу піцу од Ice Mood з ружового фургончика у парку Кузьменка, бо то смачно, гаряче і зручно. Ну і ты ще досі дивишся мої відоси без підписки?